двадцять третє лютого. В обласному кардіоцентрі готують до виписки пацієнта, якому пересадили серце.
Добрий день. Доброго дня.
Та вже наступного дня медики розуміють, тепер борються не тільки з недугами. Місяці роботи нон-стоп, а двадцять третього листопада – перший досвід оперування із перебоями світла, пригадує кардіохірург Олег Журба.
Наші анестезіологи брали телефони, підсвічували. Ну, і ми закінчили так цей етап, швидко запустили серце, слава Богу, почалося вже нормальне функціонування нашого апарата живлення. Слава Богу, з пацієнтом все добре, він виписаний.
дві тисячі двадцять другий рік, каже, видався плідним.
Ми навіть зробили більше зараз, ніж триста сорок оперативних втручань. Це приблизно більше, ніж на двадцять відсотків порівнюючи з іншим роком. За рахунок пацієнтів, які обрали наш заклад з інших областей.
Із початку повномасштабної збільшилася і завантаженість обласної лікарні. Із вісімсот ліжок сімсот стабільно були зайняті, зауважує хірург Дмитро Васильченко.
Тільки ліжко звільнилось, на, відразу на це ж саме ліжко поступає наступний пацієнт.
Змінилася не лише кількість госпіталізацій, а й кількість патологій, із якими доводилося мати справу, пояснює директор третьої міської лікарні Олександр Федорук.
Буквально за місяць лікарі, особливо хірургічного профілю, оволоділи новими технологіями лікування. Було придбано як за рахунок лікарні, так і за рахунок різних волонтерських організацій достатньо багато медичного обладнання.
Обласний онкодиспансер розпочав втілення проекту, над яким працювали декілька років. Будівництво приміщення для лінійного прискорювача. Усе, аби рятувати ще більше онкохворих та розвивати трансплантологію, говорить виконувач обов'язків директора медзакладу Ігор Гайдай. Та теж зауважує на цьогорічному напливі пацієнтів.
Пролікували, я вважаю, що рекордну кількість пацієнтів за цей рік, за всю історію диспансеру. Якщо в нас в минулому році за весь рік було шістнадцять з половиною тисяч госпіталізацій в заклад, то цьогоріч за одинадцять місяців вже було вісімнадцять з половиною. Тобто я десь так відчуваю, що до кінця року ми виходимо на позначку двадцять тисяч.
І підсумовуючи дві тисячі двадцять другий, медики кажуть, що цей складний рік їх лише загартував.
Ми налаштовані позитивно, ми віримо в перемогу, ми віримо, що перемога нам принесе нові можливості для того, щоб ми розвивалися.
Закінчився рік, але не закінчилась війна. І ті виклики, які вона нам е, принесла, вони залишаються. І на наступному році, ну, найбільше сподівання – це на закінчення військових дій. Ну, а також свої професійні плани ми ставимо, це розширення діапазону нашого медичних втручань.
Ми готові робити все для того, щоб була якнайшвидше наша перемога.
Тетяна Недбайло, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.